Усім привіт! Мене звуть Ніна. У попередньому відео я обіцяла зробити прикрасу з оцих трьох кулонів з каменю. Перша думка, яка в мене з'явилась, це поєднати ось ці три кулона на конекторі. Можна було б з'єднати їх дротом, а потім закріпити клеєм. Тобто з трьох кулонів зробити один кулон великий і оригінальний у формі трилісника. А дріт, яким би я поєднала три кулона, зверху прикрила б металевою чорною квіткою, яка є пусетом, з якого я збиралась відкусити штирь. А от коли я зробила прикидку розміру, то вийшло десь 85 мм. І для флешмоба «Гігантоманія» було б гарно, но я відмовилась від цієї ідеї. Таким би чином у мене з'явився кулон, як Гудвін Великий і ужасний зі страни Оз. Таким чином, у мене з'явилась проблема, що робить з необдуманою покупкою. Раніше, коли я купувала у крамниці жовто-гарячі скляні намистини, у мене сознання руководило битієм, бо я робила осознаний вибір того, чого бажала. А зараз, навпаки, в мене вже битіє руководить сознанием, бо мене треба зробити прикрасу з того матеріалу, який у мене вже є. Це як завдання для майстринь, яким присилають посилки з намистами на переробку. І нарешті я думала, думала і згадала про елемент дуга. Я використаю кулони з каменю як підвіски для дуги. Мислішка це дуже-дуже простенька, ну просто ужас, жах, яка простенька. Але прийшла до мене не одразу. Ця дуга була у мене раніше, но я про неї не згадувала із-за стереотипа мишлення. Для мене дуга з великою кількістю отвірів – це елемент східного жіночого вбрання, ну, знаєте, такі з великою кількістю підвісок, підвіски з дрібних намистин, типу бісеру та таке інше.
Я у прошлому році робила прикрасу з дугою у східному етностилі. Тут у мене дуга меншого розміру, якраз з підвісками, де використан бісер. Ну і я тормознулась у процесі. Але зовсім помилково говорить про себе, що я типа тормоз, тому що є така мудрість. Ніколи не кажи про себе погано, бо інші люди зроблять це значно краще. Ну так от, раніше, десь у 1987-89 роках у мене були дві прикраси з дугами і великими підвісками. Я їх доволі довго носила з вовняними в'язаними джемперами. З одної дуги я десь 2 роки тому зробила новорічну прикрасу. Посилання на відеоролик №12, де я розповідаю про намисто з сатиновим склом, буде в інфобоксі. Як я могла забути про свої особисті прикраси, не розумію. Мабуть, тому, що це було дуже давно. І от, коли робиш прикрасу з нуля, розумієш, чому це називають творчістю, чому інші майстрині говорять про деякі дрібниці, вигадані іми, з великою гордістю. Бо виявляється, що просто згадать і переформатувати традиційну східну дугу до просто етнобохо елемента не так вже і швидко іноді буває, як у мене. Шановні пані, пропоную подивитися, як виглядає мій новий опус у поєднанні з двома різними намистами.
Це намисто має назву «Буси на тісьмі». Дивитись про нього в відеороликі номер 8. Що ще я не казала про нову прикрасу з дугою. Порожні отвіри я закрила бісером номер 10 червоного кольору. Навмисно вибрала червоний колір, бо хоч це і дрібниця, но за рахунок цього ця нова прикраса гарно поєднується з намистом на стрічці. Зараз, пані, перед вами матеріал, з якого я буду робити другу прикрасу компаньйон до трьохрядного намиста. І, як ви самі бачите, тут чорні кольори, тому що перша прикраса компаньйон була у темно-помаранчевих кольорах. Планую зробити коротеньке намисто з кулоном. Для намиста будуть використані скляні намистини діаметром 10 мм та 7 мм. А от для кулона я підготувала брошку діаметром 50 мм. Це лакова мініатюра, но імітація. Це не ручна розпись по дереву, а налипка. От так зараз гарно видно, це квадратна налипка. Зворотня сторона. Це дерево, гарна видна структура. А от кріплення – це булавка-шпилька. Тобі ж це сувенірна продукція. Це брошечка-сувенір. Такі у радянські часи продавались у ларьках разом з відкритками, світлинами міст та архітектурних пам'яток.
Хто, коли і відкіля привіз цей сувенір з літньої подорожі, я не пам'ятаю. Ця брошка у мене вже давно зберігається, і мені її не подарував хтось із моїх родичів, а просто так віддали за ненадобності. Я переробила брошку в кулон за допомогою приклеєного ажурного елемента. Спочатку приклеїла тонким шаром нижню частину коннектора, а потім ще й накапала клей у ажурні оселедки коннектора. Це зроблено для міцності з'єднання, для надійності. Ось, втім і все, можна далі працювати. Але мені не дають спокою тріщини лаку на лицьовій стороні брошки. Брошка старенька, можна сказати, це вінтажний сувенір, якщо такі бувають. Мені подобається сюжет, він дуже підходить за змістом для етнонамиста. Селянин сухий оре землю, у нього кінь вогонь. Однак я роблю нову прикрасу, навіщо мені тріщини? Покрити поліуретановим лаком або лаком для нігтів я боюся, тому що може пошкодитись ісходний шар лаку. Тому я купила безбарвний акриловий лак на водній основі. Що в мене вийде, ви побачите. Ожерелье зібрано. Кулон став виглядати набагато краще, хоча тріщини і залишились, але стали менш помітними. Кулон, як би сказати, посвіжішав, оновився. Рекомендую моїм підписникам подібні лаки до застосування. Для бейла я використала намистину в золотому тоні, таку ж, як і в трирядному намисті. З'єднала кулон і бейл зігнутим піном. Так поступила тому, що бейли, що в мене є, не підходили по відтінку до бусин. Що ще озвучити про збирання? Для ожерелья я вибрала чорні намистини круглої форми, тому що кулон круглий. Використовувала по черзі проставочні намистини двох типів – під золото та помаранчеві. До того ж помаранчеві скляні я вибирала під колір малюнка в кулоні. Ці скляні бусинки темніші, ніж трирядне намисто.
Як виглядає ожерелье в комплекті з трирядним намистом, дивіться самі. Показую на манекені 54 розміру.
Come back to me. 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 Come back to me.
Усім пока! На все добре! Хай щастить!